Герої не вмирають. Герої поміж нас. Греков Анатолій Олексійович, гранатометник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 18 жовтня 2001 року в місті Молодогвардійськ на Луганщині. Ріс активним та допитливим хлопчиком, мав різнобічні інтереси. Успішно навчався в школі номер 7, відвідував музичну школу, грав у шкільному духовому оркестрі, займався боксом. З дитинства захоплювався зброєю, мріяв стати військовим. У 2014 році після початку російсько-української війни хлопець разом із сім'єю переїхав на Івано-Франківщину у село Кальне Калуського району, яке й стало для родини другим домом. Після закінчення місцевої школи вступив до Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу на спеціальність буріння свердловин. Порядний, відповідальний, товариський і дуже скромний. Таким пам'ятають його одногрупники та педагоги. Міг стати хорошим фахівцем своєї справи, однак мрія бути професійним військовим перемогла і в 2019 році, коли Анатолію виповнилось 18 років, він перевівся на заочну форму навчання та уклав контракт із легендарною Львівською 80-ю десантно-штурмовою бригадою. Служив гранатометником, проходив службу в 3-й роті. Восени 2020-го його разом із побратимами відправили на схід у зону ООС захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Після ротації брав участь у спільних литовсько-польських українських навчаннях «Три мечі». У січні 2022 року проходив навчання з бойової армійської системи «Барс» у Житомирі. Коли почалася повномасштабна війна, хлопець продовжував боронити Україну, брав участь у боях за Гостомельський аеропорт та Ірпінь. Мріяв створити сім'ю і на початку квітня зробив пропозицію своїй дівчині. Однак уже наступного дня поїхав на південь до своєї рідної бригади. Брав участь у звільненні Миколаївщини. У зв'язку із складною ситуацією на сході 80-ту десантно-штурмову бригаду перекидають у самісіньке пекло. Анатолій знищує ворога під Лиманом та на переправі в селі Білогорівка. Однак 21 травня 2022 року стало для 20-річного солдата Анатолія Грекова останнім. Захисник загинув під час ворожого артилерійського обстрілу біля села Пилипчатине під Бахмутом Донецької області. Військовим він став за покликом серця, тому з перших днів широкомасштабного вторгнення російських окупантів на територію України став на захист незалежності та суверенності нашої держави, написала голова Калуської районної військової адміністрації Жанна Табанець. Анатолій назавжди стане прикладом для всіх майбутніх поколінь свідомих українців. Його подвиг не забудуть. Похований герой у селі Кальна Витвицької територіальної громади. В останню путь односельці провели його на колінах із державним прапором, який хлопець мріяв побачити в рідній Луганщині і за який віддав життя. У герої залишилися батьки та молодший брат. Ти боронив свою батьківщину заради єдиної мети – жити в мирній, спокійній Україні. Ти віддав своє життя за наше майбутнє. Ми пам'ятатимемо завжди твій героїзм, мужність та відвагу. Йдеться на сторінці Дрогобицького фахового коледжу нафти та газу. Указом президента номером 460/2022 від 30 червня 2022 року Анатолій Греков нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Його життя було мов блискавка, таким же яскравим і таким же коротким. Він виконав один, але головний обов'язок будь-якого чоловіка. Своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.